Для того, щоб покращити роботу нашого мозку, а відповідно і мовлення, можна робити вправи, які мають назву нейрогімнастика, тобто гімнастика для нашого мозку. Отже, декілька вправ. Перша вправа називається вушко та ніс. Одна рука у нас на носі, інша там, де вушко. Отже, вушко, ніс, вушко, ніс, вушко, ніс, вушко, ніс. Друга вправа – черв'ячок. Один палець ми ховаємо сюди, інший тут. І поїхали. Так, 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 так. Інша вправа. Ми однією рукою дивимося, іншою рукою показуємо клас. І змінюємо положення наших рук. Отаким чином. Так, так. Одна рука в нас стукає по голові, а інша при цьому гладить живіт. Стукаємо, гладимо. Змінюємо руку. Стукаємо, гладимо. От таким чином. Зберігайте. Думаю, що знадобиться.